Сьогодні ми познайомимось з учасниками, з співзасновниками, з командою благодійного фонду «Дьонсурі».
Благодійний фонд «Дьонсурі» заснований у 2023 році на базі одноіменного ліцею за ініціативи батьків учнів. Ідея народилася у найскладніші часи, у розпал повномасштабного вторгнення. Але саме в цей момент з'явилося щось дуже стійке – спільнота батьків, вчителів та учнів.
Давайте тепер перейдемо до громадської організації. Як виникла ідея створення, як ви співпрацюєте?
Ми створили фонд, недовго думали, з одноіменною назвою «Дьонсурі». Це дуже зручно і назва, ну, прикольна, вона має таке філософське значення, правильно я кажу?
Да, Чонсурі, ну, і першочергово, я не знаю, як буду українською, так, темічка, так, але ми кажемо як струмок, як джерело, як потік, так, і продовжується, не зупиняється.
Темічка. Джерело.
У нас освітні проекти в пріоритеті, ми все робимо для дітей цього ліцею і не обмежуємося і далі, якщо хтось з дітей Харкова хоче до нас приєднатися, ми повністю відкриті для талановитих, відкритих, добрих дітей і родин.